Мене звати Саша, і сьогодні якби я хочу зробити розпаковку, навіть не розпаковку, а похід у магазин, який я сьогодні купила. Ну, платний пак. І пам'ятаєте, у першому відео я задавала вам типу прохання. Зробіть, будь ласка, ім'я для котика. Я коментарі дивилась, ніхто не написав, вирішив зробити на свій розсуд. Він у нас в цьому ящику. Знаю, зараз ви подумаєте, що я принесу якогось мега кота, шорстка в нього, ну, коротше, якогось мега супер ідеального кота. Але ні, наш сьогоднішній кот от такий напівсліпий, от таке напівсліпе кошеня. Мені просто його дуже шкода стало, він такий маленький, беззахисний. Ну, беззахисне, коротше, кошенята. Я вирішила завести напівсліпого такого кота. Зараз я швиденько спущуся вниз, і ми помандруємо у наш магазин. Зараз я спущуся на перший поверх. Ой, я ланчбокс забула. Нічого, зараз піднімуся. Подивимося, до речі, не дуже якби. Добре, я хотіла просто дещо перевірити. Посидив, поки тут кошеня, іди сюди. Кс-кс. Ой, воно слухняне. Отак. Малий, малий. Так, ми його, в принципі, про нього подбали. Тепер зараз я швиденько заскочу на другий поверх, візьму ланчбокс, і ми якби так по-швиденькому помандруємо у магазин. Перед цим я, звісно, хочу взяти якусь, якби, не знаю, сумку чи що, чи навіть не знаю, як це назвати. Ось ви навіть бачите вже, як я думаю, якби магазин, який я купила. Думаю, в принципі, можна взяти мопед. Та ладно, ладно, жартую. Так, зараз я його позбудусь. Я позбулась. Тому так, тоді отакий. Ні, це теж якась така собі. А ось ця доволі інтелігентна. Але в неї не влізає ланчбокс, хоча в телефон у неї влізає. Ой.
Може, щось інше підберемо? Може, таку. О, да, ідеально в неї вліз ланчбокс і просто ідеально помістився телефон. Ой. До речі, зараз з'їмо наш обід. Так, це з'їли, це з'їли. І запили. Запила я. В принципі, можна топати вже. Потопали. Зараз ми відправляємось у магазин, в якому ми і будемо проводити типу, наше відео. Зараз долистаю до нього. Ой, я його тут продала. Так, заходимо на перший поверх, там у нас усе і починається. Тільки я його ще людьми не заповнювала.
Дозвольте, будь ласка. Дозвольте, будь ласка. Ви зайняті зараз?
Я відео знімаю. Твій голос попав на.
Вибачте.
Так, вибачте, будь ласка, за незручність. Так, за незручність. Коротше, це моя бабуся. Я вам відкрию страшну правду, я знімаю відео в туалеті. Ну що, блін? Ну, у мене, коротше, така звичка. Сидіти в тупзі. Зараз ось ця, допустим, касирка буде. І треба, звісно, якихось покупців придумати. Ні, навпаки, цей буде, це більш реалістичний. Цей покупець, цей покупець, оцей ще сюди. І цей. Вибачте, будь ласка, фіг знає хто. Що ж, тепер можна заходити. От я і на місці, в принципі. Каса і тележка. Я візьму дитячу маленьку тележку. А ні, в неї нічого не поміститься, шкода, блін. Ні, мені треба, здається, великий візок. Боже, це так дивно виглядає. Зараз, секунду, я дещо згадала. Вибачте, що прямо зараз це якби виправляю.
Але це таке. Так, це тут. Тут. Ну, хай тут це буде, в принципі. Є. Поки це тут що. Так, зараз гляну. О, до речі, забула цвітки сюди поставити. Це не треба. Вибачте, що так багато часу займає, але якби у мене незручність. Так, це нам не треба. Картка нам треба, не треба з чимось оплачувати. Так, тут ні, тут ні, ні, ні. Тоже ні. Ні. О, знижка скидки. Ось. Це можна тут просто поставити. Так, ну як там можна знайти одну штуку? Ладно, останні штрихи зараз швиденько, з вашого дозволення, дороблю, щоб я вже то намоталась. Ну і, в принципі, все. Якби вибачте за незручності. Блін, мені так треба якийсь пакет. Закину. Так, зараз я візьму якийсь пакет, а то це ж, ну, як пакет, типу, окремі коробочки. Так. Он, є. Сюди наберу морковки. Морковку позбираємо зараз. Отак. Я цю морковку. Я цю морковку ми узяли. Тепер яблучко. Ну, яблучок пару штучок. Оп, оп. Персики. От стільки штук. І ще надо поки взять.
Так. І для апельсинів. Три штуки хватить. Сюди бананів складемо, в принципі. От так, дві штуки банана хватить. Ой, їх ще закрити можна. Оце вообще. Таких розвинених магазинів я сьогодні не бачила. Ой, так. Це окремо візьму. Оце пакетик для чогось. Боже, я заставила того челіка. Ладно. Ладно, це використати, типу, для цього. Оп, оп. Оп. До речі, тут ще була така штука. Я люблю такі штуки. Зараз відкрию і. Оп! Конечно же берем! Боже милий. Я поставлю це собі коло ліжка. Це так, в тележку закидаємо. Це сюди поскладаємо. Якби ось так. Ой. Готово. Поїхали далі. Так, вибачте, в мене тут переписки, якби важливі. Не звертайте, типу, уваги. Я буду перериватися час від часу. Якби. Зараз на другий поверх піднімемось. О, моя улюблена зона. Ось тут якась візьму колби. Я візьму усі варіанти. Коли. Ну, коли ви самі зрозуміли. Типу. Оце візьму, оце. Ну, коротше, все по одному я беру. Коробку з молоком. Беру. То це ще не знаю, не беру. Я оцю коробку. Блін, мені не вистачає одного. Боже. <laughs> Ну і ну. До речі, це відео буде не односерійне.
Якби тому частина тут буде точно не одна. Боже, куди мені це все скласти? Окей, окей, зараз ми візьмемо ще один мішок, ось цей, до прикладу. Туди, до прикладу, можна перекласти. Що туди можна перекласти? Ось це, ось це, ось це і ось ці штуки. Так би місце звільнимо. Так. Це і оце. Я, в принципі, це закриємо. Ось це візьмемо. Коробку вермишелі, хліб. Ой. Спакували трохи раніше. Це таке. Будемо тепер сюди складати, щоб місце там економити. Коротше, я вам розкажу якби фішку. Це відео, це відео, це відео насправді ще не випущене. Тому мої якби будуть. Ну, як не випущене? Ви як типу зараз дивитесь, воно випущене. Але зараз я, типу, знімала, щоб ви знали, відео, де не випущено, бо я, типу, спершу роблю відео, потім його викладаю. Так, чіпси, о, пташка, я, кстати, тої пташки не бачила. Ну, якщо ви не зрозуміли, якби просто не звертайте на ці переписки уваги. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Заходимо сюди. Ла-ла-ла-ла-ла. Так, візьмемо. Нам надо це, оце. Ой, боже. То я, виходить, це все сюди складала таке. Зубочистки. О, средства. О, боже, робот-пылесос, беремо. Швабра. Фіг знає що, але все одно нам надо. Хто то теж. Папа, ти мені допоможеш на робота пылесосити. Не? Кстати, це той можеш потягнути. Зараз їдемо на перший поверх. Якби. Так ми. А, да, все, їдемо. Зараз, коротше, я просто оплачу карточку своєю, даже не зацікавлюючись, типу, ціни. Потім я прийду додому, все, соответственно, якби розпакую. І потім я Складу ланчбокс і все. І ми, в принципі, закінчимо на цьому. Так, картка. Ладно, оплатили, допустим. Допустим, ми оплатили. Оплатили ми, до прикладу. Так, відправляємось додому. Зараз я буду розбирати всі свої нажитки. Так, відправляємось на перший поверх. Зараз я все складу там. Якби робота пилісоса сразу сюди відправляю. Так, готово. І, в принципі, можна ще. Короче, це ми рахуємо, це не сюди, не сюди, не сюди, о, це сюди. Бам-бам-бам-бам. Нічого будемо складати так. Ладненько. Наступного разу. О! О! Боже, ні, ми. Короче, в мене геніальна ідея. Наступне відео я зніму про якби нормальну обстановку свого холодильника. Тобто зараз я скажу вам всім пока-пока, бо я хочу мати інтригу, щоб дивилися мене. І то зараз я зроблю якби собі обідик. Отак. Бім-бім-бім-бім. Наш повічний обід, а потім я буду знімати про ще одне прибирання. Знаю, ви вже Саша, дай нам щось окрім прибирання. Але нетушки, ребята. Буде іще одне прибирання. Ось цих чоловічків і все таке. Ось так, ось так. Є. Всім пока, ребят. Всем дякую за просмотр и goodbye, adios, thank you.